Ким був Путін до того, як став вічним президентом Росії? тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. На зустрічі із британським принцем Чарльзом насуплений невисокий чоловік. Це сорокачотирирічний заступник мера Петербурга Владімір Путін. Він уродженець Ленінграду, навчався на юрфаці, був членом компартії, працював у ка де бе і навіть мав відрядження до Дрездена. Тоді ця частина Німеччини належала до ес ер ес ер. Згодом його запросили працювати до Москви. Вже у дев'яносто сьомому він стає заступником керівника адміністрації президента Росії і очолює Федеральну службу безпеки. Два роки по тому тодішній президент Єльцин через стан здоров'я добровільно відійшов від влади. Тож наступним президентом Російської Федерації двадцять шостого березня двохтисячного офіційно стає Пу. Звідтоді він майже не покидатиме Кремль, хіба що з дві тисячі восьмого до дві тисячі дванадцятого його формально замінить Дмітрій Мєдвєдєв. Але і у цей період Путін далеко не відходив від влади. Ті чотири роки він керував урядом. За двадцять п'ять років були нові міністри, очільники відомств, несміливі опоненти, але попри все Путін залишався.